Виконуємо номер тисяча сто тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок одинадцять клітинок зошита. Познач на ньому дроби три одинадцятих, п'ять одинадцятих, одну одинадцяту, вісім одинадцятих і десять одинадцятих. Приступаємо до виконання. Накреслимо координатний промінь. Промінь у нас О Х, початок відліку нуль і одинадцять клітинок зошита, узявши за одиничний відрізок два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Клітинок зошита – це наш одиничний відрізок. один. Поставила цифру один. А тепер нам необхідно позначити дроби три одинадцятих. На одинадцять частин поділено, це знаменник дробу, три частини взято, це чисельник дробу. Отже, три одинадцяті. Далі п'ять одинадцятих на одинадцять поділено, п'ять частин взято. п'ять одинадцятих. одна одинадцята на одинадцять поділено, одна частинка взято, одна одинадцята. вісім одинадцятих на одинадцять частин поділено, вісім взято, вісім одинадцятих. І останній дріб десять одинадцятих на одинадцять частин поділено, десять взято, десять одинадцятих. Ми накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок одинадцять клітинок зошита, і позначили на ньому дроби три одинадцятих, п'ять одинадцятих, одну одинадцяту, вісім одинадцятих і десять одинадцятих. Номер тисяча сто тридцять чотири виконано.